Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події дня. Війська Російської Федерації на кордоні. Росія підтягнула танкову дивізію та спецназівців. Перемога над фашистами сьогодні минає сімдесят років з дня визволення України від окупантів. Підрахунок голосів триває, «Свобода» не проходить, лідирує, як і раніше, Народний фронт. За минулу добу на Донбасі українські військові знову піддалися численним обстрілам. Внаслідок них загинуло двоє військовослужбовців, ще двоє отримали поранення. З боєприпасами та технікою українські військові вийшли з оточеного тридцять другого блокпосту. Цю інформацію підтвердили у штабі АТО. Особовий склад блокпосту, що виконував завдання у районі населеного пункту Сміле, зараз передислокувався на визначені рубежі.
Підрозділ Національної гвардії України та Збройних сил України на техніці, здійснивши марш під прикриттям, без втрат, зосередились в безпечному місці.
За даними групи «Інформаційний спротив», російські війська продовжують концентруватися в прикордонних районах Росії у Ростовській області. Зокрема, біля держкордону з Україною зафіксовано підрозділи другої Таманської танкової дивізії та другої окремої бригади спецназу Головного розвідувального управління з міста Псков. Також проходить ротація підрозділів двадцять восьмої окремої мотострілкової бригади з Єкатеринбургу. У російських військовослужбовців, які перебувають у прикордонній зоні, як повідомляє все ж та група «Інформаційний спротив», російське командування вилучає документи. А от Польща перекидає своїх військових до кордонів з Україною. Про передислокацію деяких частин війська польського заявив міністр оборони Польщі Томаш Симоняк. Офіційною причиною такого рішення називається конфлікт на Донбасі. Загальна кількість військовослужбовців, які змінять місце дислокації, не озвучується, але орієнтовано це декілька тисяч військових.
Геополітична ситуація змінилася, і ми спостерігаємо найбільшу кризу безпеки з моменту закінчення холодної війни. Ми повинні зробити з цього висновки.
Сьогодні минає сімдесят років із дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Першим районним центром, звільненим від окупантів, було місто Мілове на Луганщині. Втрати становили понад тисячу солдат та офіцерів. Під час загального наступу радянська армія звільнила Донбас і закріпилася на правобережній Україні. Згодом були жорстокі бої на Черкащині під Корсунь-Шевченково. Місто тоді назвали Новим Сталінградом. Кількасот тисяч радянських солдат загинули під час визволення Києва.
Згодом третій та четвертий фронти звільнили північну і західну Україну, а двадцять сьомого жовтня було звільнено останнє українське місто Ужгород. Загалом же за часів Другої світової України Україна, перепрошую, понесла чисельні втрати, загинуло близько дев'яти мільйонів українців. Кожен п'ятий герой Радянського Союзу – українець. У сімдесяту річницю визволення України від фашистів участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих взяли перші особи держави – президент, прем'єр-міністр, спікер Верховної Ради та члени уряду. Вони поклали квіти до могили невідомого солдата у парку Слави в Києві та вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Привітати українців з річницею визволення від фашистських окупантів вирішив і президент Росії Володимир Путін. У своєму зверненні російський президент сказав про силу духа, цитую, згуртованість нашого багатонаціонального народу. Кінець цитати.
Наши отцы и деды вместе в одном строю мужественно и самоотверженно сражались за свободу и независимость Родины, громили врага и приближали долгожданную победу. Крайне важно воспитывать подрастающее поколение на высоких патриотических ценностях, активно противодействовать любым попыткам возрождения фашистской идеологии, разжигания межнациональной розни и фальсификации нашей общей истории.
Як відомо, саме Росія в березні цього року анексувала український півострів Крим, а пізніше почала розпалювати сепаратистський рух на Донбасі і до цих пір продовжує постачати місцевих бойовиків технікою, боєприпасами і солдатами. В цьому конфлікті тільки за офіційними даними загинуло три тисячі сімсот осіб, понад вісімсот тисяч були змушені покинути свої будинки. Тим часом Центральна виборча комісія опрацювала вже майже дев'яносто відсотків електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Лідирує Народний фронт. Станом на тринадцяту годину партія набирає двадцять дві цілих чотирнадцять сотих відсотка голосів. Блок Петра Порошенка відстає з результатом. У них двадцять один цілих сімдесят шість сотих відсотка. Загалом же п'ятивідсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до нового складу парламенту наразі не потрапляє. Комітет виборців України підводить підсумки спостереження на позачергових парламентських виборах. Проблемними залишаються округи номер сто дванадцять та сто шість в Луганській області. Там, за даними комітету, реалізовується технологія зриву виборів через діяльність О В К. Наразі вони приймають рішення про перерахунок голосів. Також відзначають проблеми зі сто двадцятим округом, де напередодні зникли члени О В К. Щоправда, вже працює новий склад комісії. Щодо сто другого округу у Кіровоградській області, комітет виборців наполягає на нелегітимності виборів. Нагадаємо, саме в цьому окрузі експерти зафіксували найбільше порушень, які можуть вплинути на результати голосування. На даний момент там лідирує одіозний секретар Київради за часів Черновецького Олесь Довгий.
Представники Комітету виборців України повідомляють про підозри підкупу членів дільничних та окружних виборчих комісій на сто другому виборчому окрузі на Кіровоградщині. Це останні дані, які ми отримували, вони зараз перевіряються. Ми повідомили про ці факти Міністерству внутрішніх справ.
Потрібно розуміти, що Центральна виборча комісія не може взяти, скажімо так, факт того, що не можна встановити результати виборів в цьому окрузі зі стелі. Їй потрібні якісь документальні підтвердження, тому тут повинні працювати в тому числі громадські організації, суперники кандидата Олеся Довгого, які вважають, що відбулися порушення, вони повинні документально подавати скарги.
Служба безпеки України порушила кримінальну справу за фактом сепаратистських висловлювань депутата від Компартії Оксани Калетник, за словами радника голови відомства Маркіяна Лубківського. Згідно повідомлення місцевого жителя, Калетник тридцятого вересня під час зустрічі з виборцями вдалася до висловлювань сепаратистського змісту. Зокрема, заявляла про легітимність самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, висловлювалася про їхнє право відділитися від України. Слідчі наразі перевіряють цю інформацію. Підставою для початку досудового розслідування є заява і докази протиправних дій. Нагадаємо, що Оксана Калетник також балотувалася до нового парламенту по мажоритарному округу, однак, за попередніми даними, до нього не проходить. Зате близько шістдесяти двох депутатів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, потрапили до нового складу парламенту. Про це на брифінгу заявила майбутній народний депутат від Народного фронту Вікторія Сюмар. За її словами, більшість цих нардепів проходить за мажоритарними списками. Кнопкодавство, бійки та ручне голосування – саме цим увійшов в історію парламент сьомого скликання, який достроково припинив свою діяльність. Саме на час каденції цього парламенту припадають криваві події на Євромайдані, анексія Криму та війна на сході України. дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року розпочала свою роботу Верховна Рада сьомого скликання. За півтора року застати на своїх робочих місцях у парламенті всіх народних обранців вдавалось нечасто. Відеокамера нашого оператора неодноразово фіксувала випадки кнопкодавства.
Включити до порядку денного, це ж ваш закон, Пацкана.
Також полюбляли депутати блокувати трибуну та президію парламенту. Одного разу навіть зачинили тодішнього спікера Володимира Рибака у власному кабінеті. Як у парламенті, так і поза ним ставалися чисельні бійки. Серед інших інцидент у березні дві тисячі чотирнадцятого. Свободівці силовим методом змусили написати заяву про звільнення керівника Національної телекомпанії України.
Сідай в крісло, руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло, бо я що ти клоун?
Та пиши давай,
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери.
Руки прибери. Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. Сиди тут. Сиди. Сядь, зараз тобі от бумажка.
Коли не вистачало слів, у справу йшли кулаки і у жінок-депутатів, зокрема рукоприкладством грішили Ірина Фаріон та Оксана Калетник.
Це сьогоднішня ранішня абсолютно адекватна, але, на мою думку, заходи мають бути набагато жорсткіші. Наші люди поклали своє життя. Отже, ці істоти, які лізуть сюди, заслуговують тільки на одне – на смерть.
Вопрос не в лидерах, должна быть выдержка. Когда они позволяют говорить все, что угодно, но при этом ведут себя как разнузданная шваль и тварь, пусть остаются, они знают, как управлять этой страной. Они считают, что без диалога это возможно. Пожалуйста.
Мабуть, найгучнішим скандалом Верховної Ради сьомого скликання стало прийняття законів вручну і без обговорення. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в часи розпалу Євромайдану були прийняті горезвісні диктаторські закони. Нагадаємо, вони обмежували свободу слова, проведення мітингів та вводили заочне кримінальне провадження без присутності обвинуваченого. Навіщо ви каструлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу замість каски. Нам же з- запретили носити каски, е, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойде у ход.
Шляхом підняття рук було прийнято і держбюджет на поточний рік. Це вдалося зробити всього за три хвилини. За місяць центр Києва охопили криваві події, загинули сотні активістів, яких назвали Героями Небесної Сотні.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Після втечі президента Віктора Януковича в парламенті сформували нову більшість, але змін не відбулося. Навпаки, Україна втрачає півострів Крим, згодом починається війна на сході України. Лідера ка пе у Петра Симоненка вигнали із сесійної зали за сепаратистські заклики, а згодом заборонили і саму фракцію комуністичної партії. Коли ж у народу увірвався терпець, в Україні почалася так звана сміттєва люстрація. Натовп під Радою запхав регіонала Журавського у сміттєвий бак. На цьому події не завершилися. Хвиля сміттєвих люстрацій прокотилася по всій Україні.
Навіщо ти робиш?
Нинішній склад парламенту не відповідає запитам громадян. Так аргументував необхідність дострокового розпуску Верховної Ради сьомого скликання президент Петро Порошенко ще двадцять п'ятого серпня. Проте Рада продовжила свою роботу до формування нового парламенту.
Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси.
Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Наразі дякую вам за увагу. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Побачимося скоро.